Всім привіт! Мене звати Марина. Сьогодні ми поговоримо з вами про штучний інтелект та як його застосовувати безпосередньо в ваших соціальних мережах. Перед тим, як розпочати свою основну частину, я хотіла зазначити, що штучний інтелект зараз розвивається дуже стрімко. Краще ми можемо це побачити на графіці еволюції штучного інтелекту. Якщо двісті п'ятдесят років до цього людина стояла на чолі розвитку, зараз майже у кожного з нас є свій персональний асистент у вигляді будь-якої нейромережі, то прогнози показують, що найближчі п'ять-десять років програмне забезпечення дуже зміниться, і вже на чолі цього розвитку може повністю стояти штучний інтелект. Станом на зараз е, світовий ринок, світовий ринок штучного інтелекту сягає ста тридцяти шести мільярдів доларів. До дві тисячі тридцятого року він може сягати майже півтора трильйонів доларів. І завдяки цьому розвитку, завдяки цим продуктам, вклад в світову економіку буде сягати більше п'ятнадцяти трильйонів доларів. Вже зараз дуже багато людей використовують різні нейромережі, і от дев'яносто сім процентів відсотків власників бізнесу вважають, що чат джі пі ті позитивно впливає на їхні бізнес-операції. В той самий час такий маленький фан-факт, як п'ятдесят сім відсотків американців з нетерпінням чекають, коли технологія ШІ замінить всі їхні рутинні домашні справи. Після всього почутого про трильйони, мільярди, якщо ви надумали, що зараз треба звільняти половину команди, я вас завіряю, ні. Що зараз треба робити, це інвестувати в спеціалістів, які вже розбираються, як працює штучний інтелект, та інтегрувати його в свій бізнес. Тепер я хотіла поговорити про тренди та розробки, що зараз популярно і можливо. Перша – це наша база, це чат джі пі ті, в якому ми можемо робити <laughs> насправді вже майже все, тому що не так давно вийшла, вийшла нова обнова, це чат джі пі ті чотири Turbo, і якщо у вас досі немає підписки за двадцять баксів на нову версію чату джі пі ті, я вам дуже рекомендую це зробити, тому що це насправді полегшить ваше життя. Чому? Тому що нова версія чату джі пі ті може обробляти ще більше інформації, база даних оновлена до квітня дві тисячі двадцять третього року. І насправді, якщо ви користуєте, користуєтесь платною підпискою, то ви зможете користуватися і плагіном. У чату джі пі ті є колаборація з Bing, і ви можете вже отримувати актуальну інформацію, яку так само ви зможете і знайти і в Гуглі. Так само ви зможете створювати свої власні боти та автоматизувати багато рутинних задач. Точно так можна створювати зображення.
Е, якщо ви зараз скажете: Маріша, ну, створення зображень, ми це вже все чули, ну, давай щось цікавіше нам розкажи. Якщо ви тільки про це чули, е, і бачили, які гарні картинки може створювати штучний інтелект, то я вас запевняю, е, треба спробувати, щоб побачити, як ваш бізнес буде виглядати завдяки штучному інтелекту та нейромережам. Е, я вас запевняю, коли ми <laughs> ви будете, ви отримаєте емоції, тому що коли ми готувались до цієї конференції, і я побачила перші фотографії, перші фотографії, згенеровані нейромережою, я була дійсно у захваті. Якщо це буде продукт, над яким ви працюєте багато років, повірте, <laughs> ці емоції ви запам'ятаєте надовго. Крім створення тексту, крім створення зображень, тепер ми ще можемо завдяки е, скриптам з тексту створювати е, динамічний відеоконтент. На прикладі, насправді, тут показано, що це можна зробити в три кліки. Е, якщо ви тільки починаєте, це забере трішки більше вашого часу, але так, тепер в теорії, <laughs> якщо ви будете використовувати штучний інтелект, не буде, не треба витрачатися і їхати кудись на зйомки, наймати п'ятдесят людей персоналу чи купувати собі софтбокс, щоб записати якесь відео. За це все це за вас може зробити штучний інтелект. На прикладах, давайте розберемося на прикладах, що це може бути. Ви можете створити як аватари. Ще не так давно світ вражав студійний аватар. Давайте подивимося приклад.
Hello there. I'm Alex, a customer service professional here at Global Innovations Incorporated.
І ви бачите, студійний аватар, він виглядає вже класно, який ви можете просто обрати, і він буде читати ваш текст, але чутно так, що воно трішки роботизовано. Я не просто так казала, що розвивається штучний інтелект дуже стрімко, тому що зараз ми можемо вже створити лайфстайл аватара.
Hello, I'm Joshua, the co-founder and C E O of HeyGen. What you see here is my avatar video, one hundred percent generated by A I. You too can create your own avatar for free.
Так, бачимо, що він тут уже такий, е, такий реально схожий на людину. Е, і якщо чесно, якщо це побачити просто в контенті, е, можна навіть інколи і не відрізнити. Ви, до речі, можете спробувати створити свій аватар, я для вас спеціально залишила посилання. А, і як вже безпосередньо бізнеси інтегрують, так, е, цих е, аватарів. Не так давно Мета анонсувала свій власний чат-бот зі штучним інтелектом. Е, Там цілих двадцять вісім чат-ботів різних відомих людей, з якими ви можете зайти поспілкуватися. І безпосередньо на прикладі у нас є віртуальний аватар Кейлі Дженнер, яку звуть Біллі, яка веде свою сторінку в Інстаграм і без проблем, <laughs> без проблем може з вами поспілкуватися.
Hey guys, it's Billy. I just want to introduce myself. I am here to chat whenever you want. Message me for any advice. I am ready to talk and I hope to talk to you soon. Hey guys.
Так, і ці, ці віртуальні аватари насправді зараз суперпопулярні. Чому? Точніше, набирають суперпопулярність. Чому? Тому що це цікаво, це щось нове, для когось це щось незрозуміло, незрозуміле людям реально просто незрозуміло, як це працює. Стосовно тієї ж самої Кейлі Дженнер, багато коментаторів писали, що, можливо, це неправда, і просто їй заплатили грошей, щоб вона це проговорила. І їй насправді заплатили багато грошей, але для того, щоб створити її віртуальний аватар. І це зараз виглядає, ніби серія «Чорного дзеркала» вийшла в реальність. І якщо ми побачили, що віртуальні аватари можуть бути як зірки, як просто схожі на якусь людину, так, то на наступному прикладі я хочу вам показати, як можна кастомізувати цього віртуального аватара на прикладі злу безпосередньо до вашого бізнесу. Тобто він може виглядати дотично до вашого бренду, він може робити все, що хочете, і пригати, і співати, і танцювати, і робити колаборації. Давайте подивимось це на відео, наприклад, як він вже співпрацював з Pull and Bear,
Oh my god. Oh.
або рекламував фільми, або навіть танцював в аптеці.
Pharmacies in France.
Так, і такий контент, про який ми зараз говоримо, це точно той контент, який буде залучати аудиторію.
Pharmacy, pharmacies in
Е, І якщо ми тільки що проговорили більш контентні штуки, е, то зараз я хочу перейти е, до стратегічної частини. Як ви можете використовувати штучний інтелект тут? По-перше, це відстеження емоцій. Що це означає? Ви можете е, завдяки штучному інтелекту аналізувати реакції на ваші кампанії, на ваші продукти, е, що про них думають люди, підлаштовувати швидко кампанії під ці, е, пі- під ці актуальні е, настрої. Наприклад, як це зробила Coca-Cola, е, вони е, запитали своїх користувачів, щоб дізнатися насправді той самий смак майбутнього. І вони про, проаналізували ці дані, вони створили дизайн цієї упаковки і тепер пушать це відео у всіх соцмережах. Та, і насправді це про- е, це відбулось дуже швидко, вони вже, вже можна побачити цей продукт навіть е, у Макдональдс. Е, Ви точно так же, е, точно так можете виявляти тренди та інфлюенсерів, тобто штучний інтелект буде сам аналізувати е, вподобання людей е, та рекомендувати вам е, тренди, щоб ви залітали в тіктоках так омріяно, е, і е, рекомендувати інфлюенсерів, які будуть релевантні саме під цілі вашої компанії. Наприклад, е, наприклад, е, ще а, як зробив Макдональдс, е, він, е, крім цього всього, е, він ще використав е, штучний інтелект для оптимізації своїх рекламних кампаній у соціальних мережах, і завдяки цьому він отримав двадцять сім відсотків е, прибутків. Е, І в останньому блоці своєї доповіді я хочу розблокувати потенціал вашого бренду е, і підкреслити переваги використання штучного інтелекту в соціальних мережах. Е, Це точно підвищить швидкість створення вашого контенту і, можливо, навіть доведе до автоматизації. Е, Ви зможете прогнозувати тренди, ви зможете розуміти та чути вашу аудиторію. Е, Завдяки цьому е, ви будете створювати релевантний залучальний контент, який їм буде подобатись. І разом з цим е, ще й створювати цільову рекламу, на яку вони будуть реагувати і, відповідно, робити покупки чи якісь дії. Е, Точно так, як я згадувала, що Мета випустили свої зіркові чат-боти, точно так і ви зможете автоматизувати е, і пришвидшити обслуговування ваших клієнтів. І якщо ви на це наважитесь, е, чим швидше, тим краще, ви точно отримуєте конкурентну перевагу, тому що зараз е, багато брендів знаходяться на стадії цього е, серчингу, е, розбирається, як це все працює. Е, Тому е, тут дійсно працює так, що хто зараз швидше розбереться, е, той потім більше буде мати переваги в цьому конкурентному середовищі. І е, ви точно зможете ефективніше використовувати ваш маркетинговий бюджет, і на якому б етапі ви зараз не зго- не знаходились, чи ви тільки плануєте відкривати свій бізнес, е, чи ви зараз бренд-менеджер у великій світовій компанії, ви точно можете це використовувати. Ви можете як повністю е, вести і робити свій контент завдяки штучному інтелекту та нейромережам, так і ви можете інтегрувати цей контент вже в ваші маркетингові стратегії. І якщо ви зараз на цьому шляху, <laughs> то я сподіваюся, що ви сьогодні отримали натхнення, такий е, поштовх до дій, і нехай VIVID стане ключем до революції у вашій стратегії соціальних мереж. Я вам дуже дякую.